Ми зараз очікуємо інформації про те, про що ж говорили Сі Цзіньпін з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, про факт їхньої розмови повідомила агенція Сіньхуа, тож в подальших ефірах будемо розбирати ще і цю тему.
Окрім того, чекаємо на включення наших колег із Херсона. Ми вже сьогодні говорили про те, що росіяни атакують Херсон. Поцілили вони по військовій обласній адміністрації. Зараз обстріли продовжуються, про це повідомляють наші колеги. І в цій годині будемо мати можливість поспілкуватися з ними, дізнатися поточну інформацію.
А ще будемо впродовж найближчих кількох десятків хвилин говорити про таке.
Дивіться далі. Збройні сили уразили російські установки «Іскандер». Обговорюємо спільну операцію ЗСУ та Служби безпеки. Сумихімпром виставлено на продаж. Хто купить підприємство, яке постійно перебуває під обстрілами? Розбираємося в деталях, не пропустіть.
Фонд держмайна виставив на продаж «Сумихімпром» – акціонерне товариство, яке спеціалізується на виробництві добрив та азотних сполук. Аукціон відбудеться 11 червня. Йдеться в повідомленні на сайті фонду. Також на черзі продаж активів «Укрбуду». Скільки грошей отримає бюджет після продажу цих об'єктів та чи знайдеться покупець на підприємство у прифронтових Сумах? Маємо можливість поспілкуватися із заступником голови Фонду державного майна України Ігорем Тимошенком. Пан Ігор з нами у студії. Ми раді вітати вас. Дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Вітання, дякуємо, що завітали. І я одразу хочу почати з Сумихімпрому. Проста людська реакція. Суми, обстріли, підприємство, яке продають. Як?
Основне завдання Фонду державного майна – це приватизація підприємств. Тобто підприємства, які потрапляють вже в управління фонду, вони підлягають, як правило, приватизації. Незалежно, де вони знаходяться, незалежно в якому, можливо, навіть фінансовому стані, наше завдання є максимально ефективно його продати, як правило. Зрозуміло, безперечно, є ризики, але підприємство з точки зору інвестиційної привабливості надзвичайно цікаве. Це одне з великих підприємств, правильно, дійсно, виробник добрив. Окрім цього, одним із важливих компонентів цього підприємства, яке може вироблятися, це діоксид титану. Тобто це взагалі достатньо серйозне підприємство. Разом з тим, в свій час воно не було віднесене до стратегічних. Прийнято рішення, що ефективніше буде саме приватний власник, який може забезпечити інвестування в це підприємство, розробляти його в подальшому і забезпечити стабільний дохід і робочі місця. Тому Можливо, дійсно, там час для приватизації не дуже вдалий, але перший момент, те, про що я говорив, це програма великої приватизації. Вона не зупиняється під час повномасштабної війни.
І це підприємство саме належить до одних ключових із цієї програми.
Так, до великої, да, це велика приватизація. До речі, минулоріч ми продавали об'єкти великої приватизації, вони знаходили приватного інвестора. І ми розуміємо, що це вже третя складова дуже важлива, це те, що гривня, отримана під час війни, вона, можливо, є набагато ціннішою, ніж те, що ми можемо там колись отримати через певний проміжок часу. Ну і це дуже важливий момент, що підприємства, які є в управлінні фонду державного майна і державні підприємства, вони не є завжди в ідеальному фінансовому стані. Ну, зокрема, інвестор, який купуватиме, наприклад, Сумихімпром, він матиме обов'язок погасити борги, а вони чималі, до речі, і вони генеруються в подальшому. Тобто, якщо ми далі не будемо вчиняти ніяких дій, через рік борг цього підприємства по заробітній платі, по бюджету буде ще більше. Тобто тут треба збалансувати всі плюси і мінуси, і все-таки виставлення його на продаж – це оптимальний на сьогоднішній день сценарій.
У мене тут постає запитання ось яке. Коли було прийнято рішення про те, що аукціон відбудеться конкретно у червні 2025 року?
У нас завжди є певний термін на експозицію. Тобто є рішення уряду, яке, по суті, дає старт для приватизації об'єкту. Визначається стартова ціна, а вона становить 1 мільярд 158 мільйонів гривень. І визначається, окрім того, умови проведення даного аукціону. Одразу ж після цього Фонд державного майна проводить негайно впродовж для періоду воєнного стану, це взагалі там питання 3 днів, приймається рішення експозиції. Воно має бути не менше 60 днів, не більше 90 днів. В даному випадку ми обрали середнє і саме достатнє для того, щоб інвестору прийняти рішення по приватизації підприємства.
Ми розуміємо, що будуть проведені торги, але чи вже зараз ви бачите, хто міг би бути потенційним покупцем? Чи є заявлені вже якісь особи?
Ми прагнемо до прозорого ринку і прагнемо до того, щоб навіть на етапі підготовки не завжди доречно знати, тому що покупець може вимагати певної конфіденційності, і через це будь-які процедури здійснюються через електронні майданчики.
Так.
Їх 40 в країні. І так побудована система Прозоро, що Покупець звертається до будь-якого майданчика, який він обирає, укладає договір про конфіденційність, і ми його бачимо вже, коли відкривається аукціонна пропозиція. Напередодні. От у нас 11 червня буде аукціон, значить, ми 10 числа 20:00 будемо вже бачити, є аукціон, є як мінімум два учасника, або один, це теж допускається з певними умовами. І тоді 11 числа ми відкриваються вже всі учасники.
Просте запитання від мене як професійного параноїка. Я іноді так дозволяю собі про себе жартувати. Це суб'єктивно, звісно. Але в умовах, коли йде наступ конкретно на Сумську область, ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо, що ми можемо його відбити, але там обстріли, там фронт наближається. Чи є можливість в таких умовах отримати справедливу ціну, високу ціну? Чи в когось навпаки виникає спокуса дешево ризикнути, дешево взяти цей актив і потім отримати надприбутки?
Це те, ну, про що я говорю, що сьогодні нам критично необхідно зробити так, щоб це підприємство через рік не мало ще більш негативний баланс, і тоді покупець, який прийде, йому доведеться платити, можливо, більшу ринкову вартість, але доведеться більше платити по тих боргах, по заробітній платі і бюджету.
Тобто це за принципом «доки не пізно».
Так, абсолютно, абсолютно.
Давайте далі перейдемо до боргів, але далі хочеться поговорити про «Укрбуд». Скільки «Укрбуд» заборгував перед державою та перед своїми працівниками, щоб ми потім розуміли, як можуть відбуватися і далі продажі.
Якщо якраз йдеться про «Укрбуд», це не є там катастрофічно збиткова компанія. Вона працює принаймні не зі збитками. Не говорю, що там достатньо великі прибутки, але вона вирівняла, особливо за останні там рік-два, баланс вирівняний. По бюджету в межах 1 мільйон 600 тисяч гривень, це, ну, для такого великого підприємства недостатньо, це можна вважати як поточний борг, і, до речі, його буде змушений погасити інвестор. Невеличкий зовсім борг по заробітній платі, там порядка 150 тисяч, це теж в межах таких поточних боргів. Тобто тут би я характеризував стан трошки ліпший з точки зору фінансових показників, але, ну, та сама історія, тут потрібен приватний власник. Підприємство, основний вид діяльності, основний вид доходів генерується за рахунок оренди. Ну, тобто, чи наскільки це ефективно, там можна розвивати багато напрямків, можливо, модернізувати це підприємство. Тобто, є над чим працювати.
Я хотів уточнити одну річ. Я один час стежив за ситуацією, потім перестав, чесно, втомився. Але було кілька Укрбудів, щонайменше два різних Укрбуди. Ми про приватизацію якого саме Укрбуду сьогодні говоримо?
Ми якраз говоримо про державну акціонерну компанію «Укрбуд». Їх дійсно було, ну, тобто материнська колись була там компанія В десятих роках створена, потім від'єднувались, потім, до речі, під брендом «Укрбуду» створювались деякі приватні компанії, тому що, ну, дійсно, «Укрбуд» це було так, скажімо, вагомо, якщо ти є «Укрбуд». Станом на сьогодні це саме та компанія, яка є основою, але не маючи відношення до якихось там скандалів, які, можливо, пов'язані були з іншими забудовниками. Це саме материнська компанія, яка була від початку і до сьогодні державною акціонерною компанією.
Пане Ігоре, в якому зараз стані об'єкти «Укрбуду»? Тобто скільки недобудованих, в якому вони стані? Про це, будь ласка, детальніше.
Недобудованих взагалі немає об'єктів. Останніми роками вони не займались житловим будівництвом або будівництвом будь-якого характеру. Були невеликі підряди, де вони були генеральними підрядниками. Їх основна діяльність зосереджувалась на проєктній діяльності. Вони мали дійсно деякі замовлення, де працювали. Є навчально-курсові комбінати, тобто «Укрбуд» – це така багатопрофільна для навчання, в тому числі працівників будівельних спеціальностей. Але найголовніший актив самого «Укрбуду» – це нерухомість по всій Україні. Це 110 тисяч квадратних метрів, починаючи від Києва, Київ, Львів, Харків, Дніпро, до речі, є і на окупованих територіях. Основний офіс тут на лівому березі на Сверстюка. Ну, тобто для інвестора, ну, це дуже цікавий актив.
Це офісні приміщення, це виробничі приміщення, якого роду це площі?
Як правило, це офісні приміщення. Тобто 95% це саме офісні приміщення.
Скільки держава може отримати від такої приватизації?
Цікаве питання. Тут ми розраховуємо на хороший аукціон тут. Ну, думаємо, тут не буде один чи два учасники. Складний. Чому? Тому що, наприклад, там на місці якоїсь компанії, яка хоче просто взяти пул нерухомості по всій Україні, такий довготривалий проєкт. Їй доведеться потім, ну, скоріш за все, шукати фінансовий зиск від того, перепродуючи через певний період.
Дробити і перепродувати.
Так. Тобто, напевно, скоріш за все. Ну, але для цього треба ресурс. Хоча, бачите, от навіть під час повномасштабної війни ми бачимо, що попит на нерухомість, особливо з боку вітчизняного інвестора, є доволі високий. Тому ціну не назву точно зараз, але аукціон
Очікування.
Про порядок цифр ми можемо говорити?
очікуємо, так.
Мільярди, десятки мільярдів, сотні мільярдів.
Ну, до мільярда.
До мільярда. Все-таки дешевше, ніж Сумихімпром, приміром.
Так.
Там оціночна вартість мільярд 100, якщо.
Мільярд 158 – це старт. Тут буде 262 старт. Тобто є можливість для зростання.
Умови для покупців, і які умови? Якісь вони специфічні, відрізняються, до прикладу, від умов, які для Сумихімпром?
Ми виставляємо відповідно до закону те, що нам дозволяє закон. Ключові, як правило, це стосується, наприклад, там, працівників.
Передусім, 6 місяців не звільнюються працівники підприємства, зберігається профіль основної діяльності. За 6 місяців мають бути погашені бюджетні податкові борги. Всі інші умови розтягуються на 5 років. Тобто є покупець, він приходить, і ми впродовж 5 років стежимо, чи він зберігає основний вид діяльності, чи він дотримується екологічних норм, чи він гасить кредиторську заборгованість іншу від бюджетної, ну, за винятком, до речі, підсанкційної. Тобто все, що стосується заборгованості підсанкційною, ну, не є його обов'язком гасити там контрагентам країни-агресора. Наприклад.
Ми в результаті цієї приватизації можемо отримати більше робочих місць?
Думаю, так. Чому? Тому що на сьогодні проєктні інститути недозавантажені своїми, ну, саме в Укрбуда. Нерухомість працює здебільшого в режимі здачі в оренду. Зрозуміло, що приватний інвестор, який прийде, для нього адмінприміщення, ну, це потребуватиме якоїсь там модернізації, да, наприклад. І це теж інвестиції в розвиток.
Можна питання, пане Ігоре, так, чи правильно я розумію? Отже, інвестор, який заходить, він має бути українець і сплачувати податки, погашати, звісно, в Україні. Але ви сказали, що потім, ймовірно, що може бути він перепродувати, дробити і перепродувати.
Так.
То ось наступні інвестори, які зможуть купувати ті об'єкти, чи можуть вони бути іноземцями? І як тоді буде з цим на 5 років розтягнутим обов'язками?
Ні, дивіться, іноземці можуть бути і зараз.
Угу.
От іноземці можуть бути покупцями за винятком країни-агресора, це однозначно, тобто вони на старті всі вийдуть. Перепродувати – це його право, але представники країни-агресора, які придбатимуть це майно, ризикують одразу, що це майно буде вилучено в дохід держави.
Тут я б трошки розширив це запитання, особливо в контексті Сумихімпрому. Тому що велике хімічне виробництво і виробництво азотних добрив – це стратегічно, це багатомільярдні процеси. І якщо ми говоримо про подвійне призначення, про діоксид азоту, як титану, перепрошую, так, звісно ж, то тут теж у мене одразу настовбурчуються вуха, і я починаю думати про компанії прокладки, про офшорні компанії, бенефіціара якого неможливо знайти, яких там 200 одна за одною, як матрьошки, і слово матрьошки в даному разі тут дуже смислове, ростуть.
Титан.
Наскільки ми захищені від того, що потім все ж таки небажані, м'яко кажучи, для України особи почнуть розпоряджатися цим нашим майном або результатами виробництва на цьому майні?
Перше, для цього є контроль 5 років, який фонд державного майна буде контролювати виконання всіх без винятку умов. Це перше. Друге, звичайно, всі фінансові операції цього підприємства підлягають під Контроль, наприклад, там, якщо ми говоримо про якісь стратегічні продукти, є служба експортного контролю, яка не дозволить там експортувати до країн, які на сьогоднішній день є ворожі до нашої держави. Ну, як приклад. До речі, чи в форматі державного підприємства, чи приватного, правила діють однакові.
Експортний контроль працює і туди, і туди.
Да. Так. Тобто я не бачу ризиків стосовно того, що хтось з країни-агресора схоче торгувати. На сьогоднішній день дуже багато таких є обмежувачів для цих процедур.
Я просто про це коли запитую, я пригадую процеси, які відбувалися ще там в 90-х і 2000-х, коли представники країни-агресора навіть нічого не торгували, нічого не виробляли, вони просто купували заводи і різали на метал.
Да.
Таке з нашим кораблебудуванням, якщо мені не зраджує пам'ять, відбувалося з цукровою промисловістю. Я от про ці ризики теж думаю.
Розумієте, питання в тому, що ті ж люди дуже часто управляли через якихось посередників державними підприємствами. Вони заходили менеджментом на державні підприємства і ну, фактично були власниками. Ну, не держава, а вони власники. На сьогоднішній день треба тоді вийти в прозору площину. Приватний власник, який не допускає вже якихось тіньових схем, разом з тим знаходиться під контролем всіх державних органів.
І на завершення нашої розмови я повернусь до того, з чого ми починали, а Роман задавав питання про те, а чи може хтось купити зараз підприємство у Сумах, то чи мали ви подібний досвід? Чи було вже подібні ситуації у вас?
Саме, ну, мається на увазі,
Продажу в умовах воєнних ризиків.
Близько, близько до фронту та
у нас, ну, наприклад, в минулому році ми продали компанію «Аерок». Це підсанкційна компанія з виробництва газобетону. Да, розумію, що тут у них виробничі потужності Київська область. Там нема такої наближеності, як тут до кордону. Ну, разом з тим, ну, зараз в ризику вся країна перебуває.
Коротко на завершення, буквально кількома секундами. На тимчасово окупованих територіях чи є частина майна Укрбуду і Сумихімпрому?
В Укрбуді є окреме майно. Тобто в разі нашої перемоги це майно, ну, по суті, теж буде
інвестору?
Ну, зараз, очевидно, ми з зрозумілих причин нічого не можемо з цим майном робити.
так.
Дякуємо щиро за розмову, що завітали наживо до нас у студію.
Дякую.
Ігор Тимошенко, заступник голови Фонду державного майна України, гостював у Суспільній студії. Ми зараз робимо зовсім невелику паузу, друзі.